Місто, про яке йтиме мова, не надто велике. Його велич таїться головно в історії, непорушних традиціях та особливій ментальності мешканців. Проте воно таки досить просторе, бо крім старовинного урбаністичного центру зі схожою на шахову фігуру ратушею і двома паралельними вулицями, заставленими крамницями, книгарнями, офіційними установами, школами і музеями, двома готичними костелами і п'ятибанною церквою візантійського стилю, оточене зусібіч супутниковими передмістями, кожне з яких має своє неповторне обличчя, характер, історію та, що найважливіше, специфічну психологію і усталені звичаї мешканців. І називаються вони то Мнихівкою з каштановими алеями та аристократичними, з гостроверхими вежами віллами, то Бакінсбергом, Маріагільфом та Вінцентівкою зі схожими між собою, мов близнята, ошатними домиками, що їх побудували колись німецькі колоністи. То Королівщиною з громіздким гмахом міського шпиталю і підхмарними димарями газовні, електровні і пивоварного заводу. То Косачівкою над Чорним потоком, яка набрала нині провінційно цивілізованого вигляду, забудованими без смаку і найпростішої архітектурної мислі будинками новітніх багатіїв, яка в пам'яті містян і досі залишається чорною ямою єврейського гетто. То над Прутськими воскресінцями, то дядьківцями із солодовим заводом, то Шепарівщиною з моторошним лісом, до якого бузувіри зі свастиками на рукавах вели на розстріл євреїв. Та найважливішим з усіх передмість є надпрутський поділ Торговиця. І якщо хтось конче хоче знати правдиву сутність міста, то мусів би досліджувати саме цей квартал, подібно, як вивчав би чужинець, коли б йому це спотребилося, марокканську казбу.
Отже, коли спустишся від ратуші зарослим гігантським борщівником, головатими будяками і залізнолистою кропивою крутосхилом, і виберешся із нетрищ, захаращених гаражами і схожими на курники повітками, невість для чого призначеними, і опинишся у видолині, з якої ратуша видається набагато вищою, аніж насправді. Коли станеш біля криниці, названої чомусь кляштором, захованої в подібну до каплички будівлю, з котрої вистовбурчуються три залізні важелі старозавітніх помп, що ними чи не всі мешканці кварталу помпують тут до відер воду, і повернешся спиною до піднебесної ратуші, то побачиш перед собою дбайливо впорядковане поселення, обступлене з двох боків магістралями, які, минаючи запущені і вже нечинні млини, прямують до Пруту. Ці вулиці тутешні мешканці, незважаючи на перейменування, і досі називають Скупнєвича і Сенкевича. А вузькі провулки, немов нью-йоркські стрити, що єднають обидві авеню, майже всі ніяк не називаються. Бо не вистачило б назв для тих викладених тротуарними плитами стежок і квадратних, обступлених яблунями та вишнями майданчиків, що заповнюють шахову долину Торговицького передмістя аж до Надпрутського зарінку, над яким пишається барокова вілла Ядвіга, що її побудував для своєї коханої Зити останній австрійський імператор Карл Франц Йосиф. Однак гостеві міста, який забрів на торговицю, навіть не втямки, що його доконче вчепиться тут блуд, коли він йтиме до Пруту вузькими вуличками, минаючи замаяні бузком майданчики. Гість несподівано для себе втрапить у дільницю, де його покине будь-яка орієнтація, і він марно шукатиме виходу з неї. То на обгородженій дощаним парканом площі, заставленій ятками й крамничками, запрудженій сільськими возами галасує багатолюдний ринок, де безладно метушиться заклопотаний тлум. Зануривши в опалки морди, форкають і ржуть тут коні. І гуцули біля парканів, завішаних килимами і ліжниками, мовчазно пропонують свій товар. Ключівські господині в чистеньких намітках ласкаво припрошують покупців до збанків з гуслянкою і пряним молоком. Полонинські ватаги розкривають бербениці й тицяють перехожим дерев'яні ложки, щоби покуштували бринзу.
Найбідніші продавці розстеляють на землі зношену вберю, запевняючи, що вона лише раз торкана. Ковалі дзеленькають в'язками кінських підков, римарі хвалять кінську збрую, а міщанки тарабанять ложками об мідний посуд, ніби у дзвони. І все тут для покупця знайдеться – від чайників, мисок, мідних медниць, порцелянових філіжанок і невідомо звідки привезених самоварів, до шведських кілків, амбарних колодок та плугів, від космацьких вишиванок до буковинських байбараків з волічковими байорками і кутасами, від дерев'яної тачки до старого мотоцикла. Тут оглухнеш від гамору й глузливого сміху перекупок, котрі заблукавшого чужинця, який допитується, як пройти до ратуші, справляють кожна в інший бік. А він довго блукатиме поміж ядками, аж поки не побачить, що до ратуші рукою подати. Але це станеться тоді, коли йому вдасться знайти в паркані проломину, і він знову опиниться в ошатному кварталі, який через ярмарковий содом весь називається торговицею. І як уже знову гість, або ж заблудний син, який дістався до рідного міста просити прощення за розлуку, опиниться в тій геометрично спланованій передміській тісноті, тоді явиться йому справжнє диво, задля якого варто було сюди прийти. За буйноліссям студентського парку невпинно шумить пруд, а за ним у піднебессі синім візерунком підмальовується небокрай. То дає про себе знати перша гряда Карпат.